І далі просто кіношна історія з Прикарпаття. Тисячі кілометрів до великої гуцульської родини здолав 23-річний австралієць Джеймс Лахманюк. Його діда вивезли у війну до Німеччини, згодом той перебрався до Австралії. Все, що знав онук про свою батьківщину, мітка на інтернет-карті, позначена батьком. Зворушливу родинну зустріч бачила Наталя Фармус.
До прибуття потяга з австралійським гостем залишилися лічені хвилини. Ті, хто його зустрічають, помітно нервують, адже свого далекого родича ніхто з них ніколи не бачив.
Та певно, що хвилюємось.
Хвилюємось,
Ми тільки бачили фотографії.
А ось і потяг Львів-Рахів. Австралійського гостя зустрічає вся родина.
Це брата, його діда, брата, син і це дочка.
Дочка.
А я сестри, дочка, сестри, молодшої сестри дочка.
Джеймс трохи ніяковіє. За перекладача спочатку брат Іван. Він вчив у школі англійську.
Це дідів так само внук. Внук. This is your brother.
На вокзалі довго не затримуються. Джеймса вже чекає двоюрідний дідусь Михайло. 86-річний чоловік обстежується у лікарні.
Це Джеймс, це Міша. Міша, your father.
Дід Михайло не стримує сліз.
Ні, не сподівався.
Розповідає, його брата Івана, діда Джеймса, німці забрали ще у війну. Відтоді брати не бачилися.
Мама казала, небожка, іди ховайся. А він пішов та й в сайни на подруги сховався. А німці з автоматами і знайшли його. Знайшли і забрали.
Кілька років листувалися. Михайло дізнався, що Іван з Німеччини переїхав до Австралії. Згодом зв'язок втратився. А відновився з ініціативи онука. На щастя, Лахманюки на Прикарпатті за півстоліття адреси не змінили.
That's his daughter and his son.
Це його дочка і це його син. Після лікарні Джеймса везуть до Гаврилівки, де нині живе родина і звідки родом його дідусь.
Тут буде твоя кімната, ти будеш цих 3 дні у нас жити.
Подивитися на заокеанського гостя зібралося ледь не все село.
Хотіли подивитися, хотіли познайомитися, аби ми знали, який він є файний дуже.
Частували гостя на славу.
Український борщ, бо то обов'язково. Бульба з грибами, українська страва.
Джеймс приємно вражений. Не чекав ані такої кількості людей, ані камер. Каже, побачити Україну мріяв давно, бо знає про неї з розповідей рідних та завдяки інтернету.
Only things we hear about in Ukraine.
Коли я вирішив їхати на Україну, я знав лише про конфлікт на Сході. І багато людей в Австралії думають, що тут небезпечно. Але тут дуже гарно насправді.
Нудьгувати хлопцеві не доведеться. Родичі обіцяють показати справжній колорит Карпат, зводити в гори та покатати на конях. А вже за 3 дні Джеймс повертається додому та наперед обіцяє приїхати до Гаврилівки знову. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал «Україна».